Доброго дня всім! Раді вас вітати на нашому каналі «Біржовий спекулянт». Ми будемо розбирати монети, будемо показувати, де можна їх купити, де не треба купляти і де найважливіше виходити з них. Бо тому що ми дуже часто стикаємося з проблемою, що ми можемо купити, але побачивши якийсь прибуток, ми не знаємо, чого зафіксувати чи чекати, а потім, виходить, у нас виходить просадка, і ми біжимо на сполох, а що робити, а що буде далі. І нас зносить, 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 виходимо в нульову точку, ми не зафіксовуємося, нас далі зносить, і це найчастіша проблема сучасних трейдерів. Тому наші знайомі попросили нас, і друзі, і знайомі, типу, а порадьте, що купити, а де зафіксуватися. І ми вирішили створити YouTube канал, де ми будемо кожного тижня робити одне, два, три відео і викладати розбір деяких монет, які там ви захочете, чи наші друзі, чи ми, тобто вважаємо за потрібне, що це потрібно викласти. Тому на сьогоднішній день ми розберемо монетку DEGEN, FIL і STRKNet. Почнемо з DEGEN. Хочу представити вам мого колегу Андрія.
Всем привет. Привет, Любомир. Да, давай посмотрим, разберем вместе. Интересно.
Ми ведемо канали на українській і на російській мові. Тобто Андрій веде на російській на своєму YouTube-каналі, я веду на українській мові. На якому зручніше, на тому дивіться, і слухайте, аналізуйте і приймайте рішення. Так, поїхали з монетки DEGEN. Так, трансляцію екрану бачите. DEGEN. Монета у нас була залістена, вилетіла вверх і злилася вниз. Що ми по ній бачимо? Якщо ми накладемо нашу чарівну фібу, то ми бачимо, що вона пролилася вниз і відкоректилася фактично до 78-ї зони. І потім пішло вниз. Вона не перебила хай, це, в принципі, дуже важливо є. Тобто, щоб не перелила лой. По зламу структури, в неї, в принципі, був злом структури. От ми можемо бачити ось тут. В неї був злам структури у висхідний тренд. А зараз я вважаю, що в неї пішов до набору позицій. Чому? Тому що у неї була зона деманду, яка її фактично втримує. І ми рівно знаходимося у середині зони деманду. Далі ми не провалюємося. По об'ємах можна бачити, що монета падала фактично без об'ємів, тобто її не зливали спеціально. А тут є донабор позиції. Тобто ми бачимо, що монету купляли, відкупляли, відкупляли. Навіть вона просіла, і тут була яка велика зона відкупу. От бачите, ось тут і ось тут величезна зона відкупу.
Отак. Що можна чекати від неї на даний момент? Можна чекати, що вона може пробити, але оця зона, фактично ціна 0,26, повинна її втримати. Якщо вона її втримує, то ми можемо чекати росту десь у цю зону приблизно.
Мгм.
У зону 50-ї фіби.
А ты еще набрось ростовую, если оно так будет, ростовую фибу, и посмотрим, что она показывает, докуда.
Ростову загальну маєш на увазі, так?
Смотри, есть, можно глянуть ростовую на предыдущий импульс, там было АБ внизу, и посмотрим, докуда она в прошлый раз доросла.
А ти маленьку, так, маєш на увазі? Ну, можна, можемо.
Да, и на вот эту, да, и на которая сейчас находится.
Так, от, якщо ми накинемо на нашу ростову, от, і ми попадаємо знову ж таки в зону 50. Це у нас ціна там фактично до одиниці. Тобто може бути ось такий сценарій, звідки ми дамо відкат.
Мгм.
У оптимістичному сценарії ми підемо ще до цієї зони, відкат і підемо наверх.
Мгм.
У песимістичному сценарії, тобто ми відкат і можемо злитися, ну, в залежності, що буде на ринку. Але загалом вона виглядає досить лонгово і досить непогано. Тому у цій зоні бажано, хоча б якщо ви десь тут зайшли, то бажано частину тут зафіксувати, бо тому що звідси по-любому мав би бути відкат. Загалом, по тренду, якщо подивитися на ній, від неї можна очікувати досить цікавих речей, коли ми розбирали. Ми це видалимо все. Якщо накинути нашу чарівну Фібоначчі, яку ми дуже сильно любимо, яка нам відпрацьовує досить цікаво. Тобто у нас оця зона, куди монета фактично має повні шанси дойти. Ось так. А це 60 іксів. Ну, це досить оптимістичний сценарій, але загалом реальний сценарій. Ну, все одно у цій зоні одиниці, тобто 0,01, бажано частину фіксувати. Якщо ви десь купляли на хаях, то, ну, дивіться, можна дочекатися до цієї зони. Якщо ви усередняли тут, то бажано все ж таки без убиток тут частково вийти, далі дивитися, як вона буде себе вести. Можливий сценарій перелою. Можливий, тому що буде збрив стопів, тобто можливий сценарій от сюди і похід тоді наверх. Цього боятися не потрібно, бо тому що все ж таки в нас тут полишалось багато еквілоїв, які при маніпуляції можуть забратися. Але це буде такий пролив і далі похід наверх. Вона гарна, вона лонгова і вона втримується.
Мгм.
Фактично по ній все. Вона виглядає цікаво. Ми самі будемо розглядати, щоб її купляти, цю монету. Так, поїхали далі. Монета FIL. FIL, так. FIL досить цікава, нагадує нам 1 інч. Ми бачимо так само, бачимо її залістинг, бачимо її падіння. Не було корекції, що саме цікаво. По ній не було корекції.
Мгм.
Корекція фактично, ну, мала би бути хоча б в цю зону. В неї велика зона накопичення, тобто її не зливають. Рівень, ось цей рівень там в районі там, 2,90, 3, він її втримує. Нижче монеті не дають опуститися. Тобто ми бачимо гарні об'єми на відкуп йдуть, постійно йде фаза накопичення. Ось тут відкупляють, тут відкупляють, тут відкупляють, тут знову ж таки на даний момент її відкупляють.
И смотри, можно ростовую сверху вниз накинуть и посмотреть, в какой мы сейчас зоне находимся, которая, вот видишь, нас удерживает. Вот там сверху хорошо видно П, А, А, Б.
Так. Мгм. Так. І по нашій чарівній фібі ми рівно опустилися у зону, куди ми мали були опуститися.
О, ну да, вот она, в красной зоне.
Тут була червона зона падіння. Відповідно, від червоної зони падіння, як правило, завжди йде корекція, ну, мінімум 50-ту зону.
Мгм.
Ще раз повернемо фібу. Цей магніт.
Да, магниту это только мешает.
Так. Його треба ним користуватися, але він реально дратує.
А, ну,
Тобто у цю зону ми повернемося однозначно, ну, за, в принципі, за всіх оптимістичних сценаріїв ми в неї повернемося в цю зону. Важливо, що тут є ще рівень 30, тобто ціна 30, рівень 30, фактично він випадає майже на 50-55 зону. Це рівень, де може бути рівень спротиву. Тобто воно буде отак. Тобто можемо цей сценарій розглядати. Тому, знову ж таки, якщо ви тут набирали позиції, тут бажано частину позицій скидати, можливо, все, ну, дивитися на поведінку далі. Може бути пробой, якщо це буде реальний альт-сезон, і це все буде просто летіти наверх, то може бути пробой, і воно піде далі догори. Але ця зона дуже сильна по спротиву, тому бажано частину позиції ось тут закривати. Ну, або дивитися, що буде далі.
сколько там иксов?
Негативний сценарій, якщо ми пробиваємо цю зону вниз, і тоді ми можемо звалитися. Тобто, але виглядає він малоймовірним, тому що все ж таки ми от раз опустилися, два опустилися, три, чотири, тобто він втримується цей сценарій.
Мгм.
Знову ж таки, не виключаємо сценарій, що можливий пробой оцих всіх віків, які позалишалися, і вихід наверх. Тобто цього, в принципі, боятися не потрібно. Якщо проб'ємо і залишимося, закріпимося під цим рівнем, то тоді можливий сценарій злив вниз. Але загалом на даний момент досить цікаво. Так, ну, фактично по ній також усе. Starknet. Ну, всіма любимий Starknet. <laughs> Я його ненавиджу. Андрій його любить, але, ну, маємо те, що маємо. Тобто, у мене дуже багато знайомих, які його купляли ось тут. Я особисто теж його купляв. До речі, ми у своїй стратегії, якщо навіть купуємо десь монети високо, бачимо злив, бачимо відскок, от, припустимо, ми продаємо їх. Навіть продаємо собі в мінус, тому що ми потім перезаходимо нижче, відкуповуємо або ту саму кількість монет, або на ті самі гроші. І потім дуже легко вийти хоча б в нуль або в плюс. Тому не потрібно боятися виходити і перезаходити. Starknet цікава монета, в неї дуже багато шуму, дуже багато трейдерів у ній залипли, усередняють, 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 усередняють. Ну, маємо картину наступну. Маємо залістинг. Фактично ми зараз на рівні залістингу. Ну, в принципі, це не є погано. Добре, що ми не пробили оцього лоя. Це реально є дуже важливо. Був імпульс униз, і ми його практично дуже мало відкоректили. Це може сигналізувати про те, що люди, які просто десь тут відкупляли, відкупляли, вони вискакували з нього як могли. Причому, що, ну, на великих об'ємах. В неї була фаза накопичення, але вона її не втримала. Чому не втримала? Ну, не знаю, мабуть, що просто на цьому відскоці просто всі старалися вискочити з неї максимально і її просто провели вниз. Загалом ми очікуємо відскоку по-любому по неї. Зле, що вона провалилася під ось цей рівень. Реально це дуже зле, бо їй прийдеться довго викарабкуватися наверх. Але якщо ми накинемо, знову ж таки, Fibonacci, то у цю зону ми повинні повернутися. От.
Как раз получается, да, получается, вот эта золотая зона, и она как раз попадает в прошлую проторговку, где набирали позиции.
Так. Тобто оцей рівень сильний, який буде не пускати, але я думаю, що ми все ж таки в цю зону повернемося. Якщо ви десь тут сидите в нулі, в плюсі, то бажано в цій зоні вийти, бо тому що від неї, ну, дуже складно сказати, що від неї можна очікувати. Вона в цю зону мала би повернутися і бажано з неї вийти. Сценарій ростовий можливий, але її тут треба пробити ось цей рівень, потім пробити ось цей рівень, потім пробити ось цей рівень і піти наверх. Тобто, ну, насправді це досить складно. От так. Локально, якщо ми розберемо, то нам потрібно пробити от оцей рівень, тоді ми побачимо лонговий сценарій. На даний момент ми з нею у шорті.
Отак. Тому нам потрібно пробити все ж таки ось цього боса, набрати позицію і піти наверх.
Мгм.
Так, якщо ми проб'ємо ось цього боса, тоді можна вважати, що ми тренд поміняли і ми підемо наверх. Порівняно з DEGEN, то досить, ну, DEGEN набагато виглядає краще і здоровіше, як STRK. От таке.
Ну да. Тут еще нет смены.
По монетах, якщо у вас є питання якісь, якщо ви хочете, щоб ми щось розглянули вам, що важливо, то, будь ласка, пишіть в коментарях, ми завжди раді будемо розглянути, подивитися. Нам самим цікаво, бо є монети, навіть які ми не торгуємо, і попадаються нам ці монети, нам цікаво їх розібрати. Важливо, щоб знати, де вийти, бо тому що, знову ж таки, наголошую, купити ми вміємо дуже легко, а потім вийти з неї не можемо. Бачачи якийсь певний плюс, нам здається, що ми полетить легше. Найважче нам побороти нашу ейфорію. Тобто ейфорія, я вважаю, що, напевно, найгірша емоція, яка може бути, тому що ми не розуміємо, що нам зробити при ейфорії. Тобто ми хочемо ще більше купляти, ще більше залітати, але ринок зараз став досить складний, він змінився дуже сильно останніх там 3 роки. Тому тут чекати якихось фантастичних іксів не варто, треба просто з холодною головою підходити до трейдингу. Треба вчитися, треба аналізувати, слухати і приймати грамотні рішення, щоб не були потім залипання. Отак. Всім дякуємо за увагу. Питання, чекаємо коментарі, ваші лайки, підписки.
Всем спасибо. Пишите Любомиру.
Так, все, удачі.
Всего доброго.
Мгм.